Вітаю, друзі! В мене в руках твір давньокитайського воєначальника, котрий вплинув на розвиток стратегування в усьому світі. Це «Мистецтво війни» Сунь-дзи. Сьогодні його вивчають не тільки у військовій сфері, а й в бізнесі, політиці, маркетингу, тобто крізь, де потрібне стратегічне мислення. Наприклад, тут ви знайдете концепцію асиметричної війни. Пам'ятаєте історію Давіда і Голіафа? В праці описані 5 засадничих чинників, котрі формують стратегію, а їх вивчення дає можливість покращення власного вміння стратегувати. Щоб було легше, я написав статтю, в котрій ділюсь власним баченням та адаптацією тез цього військово-філософського твору до сучасного стратегічного маркетингу. Тож переходьте за посиланням і пам'ятайте, підкорюючи вершини, дій стратегічно.